Так, добрий ранок, ми з України. Зайшла в тепличку. У нас мінуси. Було мінус 7 вночі. Зараз вже теплішає. В тепличці 20 градусів. Зараз сонечко вийшло. Ось повідкривала свої парнички. Ну, редисочки, звісно, ще немає. Якби була тепла погода, то вже була б. 3 дні, 4 і вона виходить. Але зараз холодно, будемо чекати якихось теплих днів, щоб проснулося насіння. Надіюсь, що воно там не загниє, не пропаде. Ну, не бачу ні одного поки що. Ось так повідкривала, нехай на сонечко трошки прогріється. Так, зі шпинатиком теж все добре. Нічого не померзло. Ось трошки розібрала мері. Полью сьогодні і буде отростати свіженько. Прибрала руколу, не знаю, одросте що-небудь, ні. Теж треба полити. Подивимося, що з цього буде, поки залишаю її. Так, ось шпинатик. Все добре, він живенький. Якби були тут в теплиці дуже сильні морози, то він би, звісно, померз. А так в тепличці в мене тут гарна температура. Ось так. Ось такий росте. Зараз повідкрила двері, тому що дуже жарко в теплиці, 26 градусів вже. От. Не знаю, то мінус 7. Ну, я не знаю, яка тут температура була, 0, напевно. То мінус 7, то плюс. Ой, таке щось. Ну нічого. Може, мені редисочку прогріє, то вона почне рости. У нас так тепленько зробилося. Вон, пташки співають. Сороки, до речі. Такі гарненькі. У нас тут літають і в двір заходять. Так, сонечко тепленько. Чим я зараз займаюся? Ось у мене гілочки. Це ці гілочки підуть в цю клумбу. Я хочу вибрати землю, яка там є, на низ положити гілочки. Ось що я роблю. Я сікатором. Ось вона такий. Сікатором у мене немає такої спеціальної машинки, яка це робить, переробляє. От, і я сікатором отак перерізаю гілочки на маленькі.
От. І потім буду сюди вкладати, робити теплу грядку на дно гілочки, тоді компост з компостної кучі, трошки перегною, і тоді зверху цей ґрунт, який в мене вже тут є. Отак. Так, на сонечко світе, так гарненько. Моя тепличка ось працює. Значить, обігрівач я виключила, тому що дуже висока температура, гріється. Ось закрила вікно, тому що з вікна сонечко дуже нагріває. Там в мене працює зволожувач повітря. От. Сьогодні я перевіряла, ще ввечері буду перевіряти, зніму вам, які вже в мене там, яка вже в мене розсада, росточки. Що пролізло, дуже багато вже є проростків. Ось. Вже небагато стоїть на пророщуванні. Може, вечором щось і буде. Зараз не хочу розкривати, бо я тільки зранку розкривала, дивилася. От нехай там поки мікроклімат зберігається. Ось так. Зараз там 31 градус. Хочу трошки ще понизити, бо це багато, але не знаю. Закрила вікно, прикрила. Обогрівач я ще зранку виключила. От. А тепличка температуру держить, тому що, як ви знаєте, і лампи ж гріють. От. То обогрівач навіть потрібен тільки на ніч. От. Ще з новин, значить, я висадила щавель. Ось у мене таке насіння. Щавель Кровава Мері. Не фокусується. І добре. Ось ще посадила раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять таких <clears throat> стаканчиків. От ще Мері. Одна Мері в мене вже росте зараз. Піднімусь, покажу, ось така. Є вже. Є більша, є менша, геть манюнькі є росточки, яка ще тільки проростає. Ось, ну вона така є. Вона, ось бачите, тут геть манюпусінькі, нічого не проростуть. Це я підсаджувала. Ось, бачите, теж маленькі. Нічого, вона ті доростуть і зрівняються з цими, що зараз уже великі. Ось так. Ну, тут в мене Мері на гроваті. Ця вже шикарна.
От, ще є Мері в тепличці, вже відходить. Буду на вулиці, зніму вам. От. Яка в тепличці, вона потихоньку, потихеньку відходить. Зараз сонечко нагріє, я полила. І буде в мене ще Мері відкритого ґрунту. Ось така теж в ґрунт саджаю. Не знаю, або для подальшої пересадки, або так вона в таких стаканах в мене буде рости в розсаднику собі. Нарізала гілочок. Ось такі два відра в мене вийшло. Мені якраз вистачить на мою клумбу. Вистачить. Ось так міленько порізала, щоб швидше воно в мене почало працювати. Так. Працювала на сонечку цілий день. Красна, як рак, згоріла. Зараз спробую вам показати. Я вже згораю третій раз. За лютий місяць третій раз згораю. Ось таке в мене червоне лице, не знаю, видно, не видно. Все пече. Згоріла конкретно. Лютий місяць. Ну, це в мене постійно так. А ось щавель Кровава Мері в теплиці. Ось вона відходить потихеньку. Вона померзла, вона дуже вразлива. Ну, верхушка мерзне, коріння залишається. Ось бачите? Ось як вона відходить. В минулому році я теж знімала. Ось, бачите? Молоденькі йдуть в неї. І ось. І вона як піде, піде, он багато молоденьких вже. Зараз тепло. Я її полила, відкрила. Сонечко посвіте. Туди не достала обрізати, ще треба обрізати там. Обрізаю всі листки, всі старі. Ось. Ось такі. Це все треба прибирати. Всі старі листочки і чекаю нові молоденькі. Ось вона навіть тут ось. Бачите, скільки багато. Відходить, відходить. Буде багато. Тільки треба трошки почекати. А от з руколою я не знаю. Я її поливаю, все. Це ж я її так обрізала була. От. Начебто. Ось покажу вам, бачите, щось зеленіє. Я просто не знаю, наскільки я знаю, то вона багаторічна чи ні, рукола. Ось вона щось там зеленіє трошки. Я ще почекаю теж, що з нею буде. Я надіялася, що вона відійде весною.
Почекаю. Я в тій теплиці прибрала повністю руколу, тут залишила. Думала, щоб перша була. Я ще, звісно, посаджу, бо руколу я дуже люблю. І ми її дуже багато їмо. Он щось зеленіє. Щось є зелененьке, ну, не знаю. Почекаємо. Буде щось, може хто саджав так, залишав на другий рік. Напишіть, будь ласка, як вона відростала, не відростала. У мене це, ну, я так перший раз на другий рік залишила. Ось я понадіялась, що вона в мене відросте. Не знаю. Напишіть, може, хто так робив, відростала чи ні. Чи може мені немає її ніякого сенсу, може її прибрати. Зараз поки. Та нову посадить. Підскажіть, будь ласка. Вирішила ще трошки перекопати ось цю свою клумбу. Тут ще трохи ось мерзла земля. Хочу, нас обіцяли сонечко, хочу її перекопати, щоб побистріше земелька відтаяла тут. Ось так зараз спробую трошечки зворушити. Трошки розворушила земельку. Вона така зверху прямо корка мерзла. Трошки її розворушила, хай на сонечку відтаює. Ось так. Полізла на горіще, вже достала свої ось такі горшочки. Думаю, що вже можна їх. Деякі ось без землі, деякі з землею. Ось так повішала їх. Нехай вже висять, ждуть. Може, віолки туди посаджу, не знаю. Ще думаю, може пітунії або віолки. Вже вечір. Прийшла робити обход своєї розсади. Відкрила свою тепличку таку. Ось дивіться, як почуває, не знаю, видно, не видно, у мене тут фітолампи, як почуває себе розсада. Ось це помідорчики, червоне балконне чудо. Прямо так добре, я вам скажу, посходив. Вже всі 6 штучок, які я сіяла. Так, бонсай. Бонсай ще тільки 3 в мене вилізло. Це мої баклажанчики ось такі гарні. От. Тут в мене 24 градуси без обігрівача, я його тільки включила. Ось у нас час 21:59. От. Вологість вже десь 2 години, як, може навіть більше, як я виключила, зволожувач вимкнула.
От. Ну і так волога трошки впала, то було більше. Так, тут в мене ще на пророщуванні стоїть ось так в плівочки. Це ще тут помідорчики і баклажани. Так, тут в мене перчики. Тільки перчики. Ось подивіться, які вже перчики. Які в них гарні семидолі. Ось такі прям такі жирненькі. Перчик добре повилазив увесь. Тільки ось один, не пам'ятаю, хто це в мене, ще вилазить, ну так, поступово. От, тут ще на пророщуванні стоять два перці. Ще чекаю, ще вони у мене такі розкачуються. Надіюсь, що вилізуть усі. Ось такий обзор моєї ще невеличкої розсадки. Але якщо добре підуть, то вже скоро буду і пікірувати. Ось так. Бачите, скільки перцю.